Вітаю, з вами Олексій, і сьогодні, 4 жовтня, Росія вкотре показала своє справжнє обличчя терориста, а вона вдарила по пасажирському, друзі, потягу. Але відповідь України була не менш вражаючою, а наша розвідка надала докази того, що Китай все ж таки допомагає Росії. Давайте про це все по порядку далі в цьому відео розберемось. Поїхали. Ну і почнемо з найважчого. Російські просто нелюди завдали жорсткого подвійного удару по залізничному вокзалу в Шостці, який знаходиться на Сумщині. Уявіть собі, перший дрон поцілив у приміський поїзд, а коли почалася евакуація пасажирів, ворог цинічно вдарив вдруге по потягу сполученням Київ-Шостка. Вже відомо про десятки поранених серед як і пасажирів, так і залізничників. І як заявляє президент Зеленський, росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних. Тобто, іншими словами, друзі, це свідомий терористичний акт з боку нашого ворога. Але відповідь наших Збройних сил України не забарилась. Цієї ночі наші сили провели дві просто неймовірні операції в глибокому тилу ворога. Перша – це добрі дрони успішно атакували один із найбільших в Росії Кірійський нафтопереробний завод, який знаходиться в Ленінградській області, де спалахнула така собі добряча пожежа. Але головне попереду. Генеральний штаб підтверджує ураження малого ракетного корабля, який має назву «Град». Це він відноситься до класу маленьких ракетних кораблів «Буян-М». Сталося це в районі Онезького озера в Карелії. А це, друзі, понад 1000 кілометрів від України. І я хочу підкреслити тут ще один такий момент, що наші Збройні сили уразили саме рухому ціль на відстані 1000 кілометрів. Тобто не просто по НПЗ, який стаціонарно стоїть на землі, він не рухається, а це вже, друзі, корабель, який може маневрувати, тікати від дрона, але в нього це не вийшло. А це вже новий рівень наших з вами можливостей. Ну тепер під загрозою може опинитись не лише Чорноморський флот Російської Федерації, а ще й Балтійський. Тож підпишись на канал, щоб не пропустити наступні гарні новини. Рухаємося далі. Пункт номер 3. Розвідка України підтверджує, що Китай допомагає Росії. Уявіть собі, наша служба зовнішньої розвідки офіційно вже підтверджує про те, що, в принципі, ми вже давно здогадувались. Китай надає Росії дані супутникової розвідки для завдання ракетних ударів по території України. Ну, тобто Пекін є прямим співучасником російських воєнних злочинів. Справа в тому, що розвідка зафіксувала просто височайший рівень взаємодії Росії та Китаю у визначенні цілей для ударів.
І ще, що цікаво, серед таких цілей є навіть об'єкти, які належать іноземним інвесторам. Ну а тим часом на землі Збройні сили України продовжують звільняти нашу землю. Поки ворог накопичує, на жаль, ракети для нових терористичних атак, наші воїни роблять свою роботу на фронті. Як повідомляє Deep State, у вересні сили оборони звільнили та зачистили 4 населені пункти на Дніпропетровщині. А це Соснівку, Хороше, Новоселівку та Січневе. Це просто блискуча робота 3-го штурмового батальйону, 225-ї окремої штурмової бригади та 141-ї окремої штурмової бригади. І що я хочу сказати, кожен звільнений метр української землі – це доказ того, що Україна перемагає, а плани ворога зазнають великого краху. Ну і наостанок дуже така цікава новина, і схоже, що Європа нарешті починає прокидатись. Про що йде мова? Справа в тому, що на тлі постійних просто російських провокацій та атак на території Європейського Союзу лідери Європи, схоже, починають розуміти, що це вже не лише війна України, це і їх війна. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив дуже потужну заяву. Він прямо говорить, що дехто каже, що це війна не наша, але він сьогодні визнає. І я прям передаю прямі його слова. Він говорить, що це війна наша, тобто Європи. А такі слова говорять про те, що в Європі зростає розуміння спільної загрози. Вони думали, що пересидять війну в Україні, але ні, війна зачіпає вже і їх. І це не дивно, адже російські дрони вже навіть за сьогоднішній день вдруге паралізували роботу аеропорту в Мюнхені, а флот Російської Федерації влаштовує постійні провокації в територіальних водах Данії. Літаки постійно порушують повітряний простір НАТО. Я вже мовчу дивіться, за один день два рази аеропорт в Мюнхені зупиняли через ворожі дрони. На цьому, друзі, я завершую своє відео. День вкотре показує, що ми ведемо війну проти абсолютного зла. Але він також показує, що наші Збройні сили оборони здатні дати гідну відсіч. Тож тримаємо стрій, віримо в ЗСУ. Слава Україні!